Це, мабуть, найкраща пшениця у нас. Найкраща. Найкраща. Ну, по крайній мірі, по висоті. По пояс. Колосок не дуже. Не дуже. Невеликий. Попробуй нижнє приоткрити. Воно чисте, чисте, но битого багато, воно чисте. Попробуй нижнє решета, щоб грязніше чуть-чуть було. Прав. Воно чистіше, нема тут ніхуя. А битого багато, просто. Да. Може, надо молот пускати ще раз, і воно його это. Поэтому нижнє відкривай, хай чуть грязнее буде. Ну що? Да. Він каже, 6 ставте. Так, ну що, сьогодні 5 липня, ми продовжуємо збирання, переїхали на дальній кордон за 25 кілометрів, тут у нас 72 гектара пшениці. Оце 20-гектарне поле, яке я вам показував, що ми його розкидали румом. Румом розкидали не пшеницю, а розкидали ми карбамід. Багато було критики на мою адресу, що так не потрібно робити. І я розумію, чому ця критика, і розумію, можливо, я і помилився, що так зробив. Помилився в якому факторі? Невірно зробив ставку. Як у покері, як у казіно. Просто невірно зробив ставку. Зробив ставку на опади, які у нас панували останні 3 роки. А вийшло так, що опадів цих не трапилося у нас. Ну, все одно, хлопці, показую вам пшеницю. Ось це по краю пшеничка. По краю. Це все грація. Один сорт у нас. От. Це по краю. Ну, понятно. По краю що? Вона доходить почти до пояса. Не трендіти, ось до пояса доходить. Але є проблема. Косили ми і вчора таку пшеницю гарну. Поле ісключительне. Дивишся отак, взагалі красота. Але коли дивишся отак, то розумієш, що не все так гарно. Начебто є і ріст, і кущення, але колосок. Бачите? Колосок маленький.
Саме зерно по собі погано налилося. Є, звісно, і такі, але бачите, вони коротесенькі колоски. Гарних колосків, такі, як сказати, що це ого, їх тут практично нема. Всі колоски маленькі. Зерно видно по виду, нема в нього ні стекловідності, нема в нього нічого. Воно тухле. Зерно, воно не в плані того, що воно воняє, а в плані того, що воно слабке. От, не буде тут, буде тут фураж. От. Трошки пізно ми виїхали косити, і в нас з'явилася проблема того, що зерно дуже дробиться. Волога 8-9. Ну, ми запізно виїхали. Так, я це знаю, що трошки пораніше, на пару днів, коли зерно десь 12-13 волога, треба виїжджати, і тоді воно буде і чистіше у бункері, і буде, як сказати, нормальний вимолот і нормальний вид цього зерна. А так воно виходить бите. Воно пересушене, як не регулювали вчора, як там то туди, то туди, то грязне йде, то бите, то грязне, то бите. Тому нічого не вдалося. Ось, це вже в рядках отакий вигляд. Я вам скажу, по цьому року, враховуючи те, що зерно пшениця посіяна по соняху, в принципі, вигляд у неї непоганий. Як я на неї дивлюся, на її рівність цю, на те, як вона росте, на колосок, в принципі, помилок практично ми не допустили. І ця врожайність, наприклад, там 22 центнера, 25 центнерів, 20 центнерів, це пануюча врожайність у нас по округі від 18 до 30. В основному це 20, 25 це дуже хорошо. От ми косимо зараз 22-20. Отут, скоріш за все, теж буде 20-ка, може 22 центнери. Тобто я до чого? Що, в принципі, все мною було зроблено вірно з осені. Була дисковочка, потім ми посіяли його 100 кг сульфоамофосу 20-20-13. Все воно зійшло гарно, але потім, можливо, якісь пару центнерів, можливо, десь півтони я би взяв звідси ще, якби дав той карбамід униз, туди. Тобто підживив сівалкою. Хтось ходить, хтось ходить. Помітив, мабуть, мій газон, що там світло включене, але там діодні фари стоять, тому я не переймаюся особливо.
Я знаю. Там діодні фари, він не посаде. Да, і, можливо, б якісь там 200-300, а може й півтони взяв би більше. Тому що, ну, я ж кажу, я знаю, яка врожайність у нас, хто сівалками кормив, хто тим кормив, тим кормив. От, якщо взяти на вигляд її, ось пшеницю, не скажеш, що вона весною не отримала підживлення. Воно отримане. Були й дощі потім, але запізно. 3 місяці без дощу. Можете запитати в мене, чи буду я вп'ять розкидувати румом <laughs> карбамід і селітру. Ну, хлопці, не знаю, як буду встигати. Ну, мабуть, навірно, ні. Дві причини. Перша причина – це страх уже буде, звісно, після такої засухи, як в цьому році, це буде страх. І я вам скажу, що ну, як, я думав, що якщо засуха, якщо не буде опадів, то і азоту багато не треба, бо пшениця погорить. Нічого подобного я не побачив в цьому році. Навпаки, там, де карбамід, Сашко зупинився румом, щось поламалось, і він на тому місці розкидав, я не знаю скільки там. 500-600 кілограм на гектар, а може і тонну вивалив. От. І такий квадратик получився на полі, то там пшениця відрізняється капітально. Капітально відрізняється від того, що на полі. Там азот вона отримала, там вона, звісно, уф, да. От, тому азот хоч в засуху, хоч цей, він потрібен. Тому під корінь, в принципі, давати можна, якщо засуха. Нічого страшного там не буде. Ще одна проблема з румом, тому що рум, він несовершенний. Вітер дує, туди кидає. Ну, коротше, за трактором кидало хуже, по бокам кидало краще. Тому якщо і буду підживлювати отак поверху, то, мабуть, по мерзлоталому буду вносити кас. От, це швидше і, як сказати, точечно. Оприскувач вносить взагалі над равномірно. Він у порівнянні з румом, таким як у нас. Ну, коротше, я в румові трохи розчарувався, тому що дуже багато зусиль йому даєш для того, щоб рівномірно все розкидало, як треба. От. Ну, а так я вам скажу, що скільки я себе не корив, скільки я себе не унічтожав морально з приводу пшениці, з приводу того ж самого соняха, який зійшов нерівномірно. От, Відповідь все одно проста. Треба волога, треба дощі. Якби були дощі, все б це вирівнялося, зараз би тут пшениця не двадцятка стояла, а законних 45-50. Я це знаю просто, якби були опади. Без опадів, без температур необхідних, без сонця, без ще чогось, це стресові умови. Рослина стресує і вона вже не переживає за тебе, що тобі там треба врожай. Вона переживає за себе і робить, як їй найкраще. Отакий висновок. Та щось шнек шкригоче з правої сторони, блядь, піздець. Оцей в жатки. Ти срушив його, він га, а потім ти і вниз опустив уже все, він прям... Чи не попустився болт там? Ага. Все отлично. Ни хера не отлично, конечно. Гайку забули раскрутить. Заржавіла к херам. Так. Одеса. Все. Руки. Баня, душ.
Поїздила, пока слазь і конус, бо я ж тебе той конус продавив просто.
Да. А зверху контрагайки ж нема, то вони є. А, хорошо.
Ныряй.
Та ти що, воно там вишкребило, пиздец.
Да.
Сейчас только нахуй ломаться.
Ну, в тіньок заїду, якщо що. Побачиш абрикоси, станеш. Так. Я знаходжуся у складі. Коротше, склад такий, він начебто високий, але газончиком добре заїжджає. Висипає хорошо. А камазиком начебто й совок, начебто й коротиш, а він не може вивернути під... Получається, він тільки між клюшки може висипати. І дуже важко йому вивертати. Тому ось зарядив зерномет. Зараз буду перекидувати, він буде на центр валити. Возимо КАМАЗом. КАМАЗом на цьому краю. Проблема у чому? Проблема у тому, що я ніколи не працював на цій штуці. Катати я її катав, а не працював ніколи. Зараз буду пробувати запускати, що воно взагалі за така страшна звірюка. Ну що, кнопки є. Зараз поставлю вас десь тут. Де тут можна поставити? А ну-ка.
Т, Т. Так? Так. Тару. Що? Що такое? А. Ще нічого не робив, вже треба ремонтувати. Злетів тросик ролика. Так. Ага. І тут злетів. О, блядь. А як вони? Де ви, блядь? Ніхера себе, блядь. Че, блядь? Ёб твою мать. Так, а ну. Молоток. О! Все. Но все равно не... Все равно не о.
Все. О, пошло. Пошло дело. Есть. Опускаємо. Ви бачите, як я вправно роблю це все? Скажете: "Женя, та ти, наверное, підпиздюєш, блядь, що не робив". Ні, ці механізми я нормально, це я розумію. Опустить, піднять. Це тут нічого складного. Хоп, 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 хоп. А ну, скільки ще? Хватить. Та хватить поки. Тут пол неровний, не ідеальний точніше. Зараз ще отак. Раз. Опа. Все, молоток. Поки хай тут валяється. Маску забув. Забув маску. Ну зараз я запустю так примерно. От грузчик, загрузчик. Отгрузчик. А ну, давай отгрузчик. Покажи, на что ты способен. Давайте сразу будем кидать. Нормально будем кидать. А ну, выстрелишь туда. Далеко? Вот так десь. О. А ну, давай, отгрузчик.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ну ось і все, друзі. Остання машинка була загружена сюди. Я охеревший, я вам скажу. Це ще таке, знаєте, що не сипало ніхіра, по 20-25. Якби сипало 50, то, мабуть, ми з газончиком, мабуть, тут і кончились. Ну, в будь-якому разі, приємно висипати останній. Навіть не газон, а 2 тонни. За це хочу випити моршинська з яблучним соком, друзі. Це дуже смачно. Всім пока.